Добрий день, я Гайдаржі Костянтин Євгенович, вихованець Запорізького центру туризму. Сьогодні я вам розповім про пам'ятник Якову Пункіну. Пам'ятник встановлений 28 грудня 2018 року на проспекті Соборному, алея почесних громадян міста парку Трудової слави. Яків Григорович Пункін народився 8 грудня 1921 року в місті Запоріжжя. В 1949 році завоював титул чемпіона СРСР у напівлегкій ваговій категорії, чемпіон 15-х Олімпійських ігор. У 1952 році в Гельсінкі Яків Пункін першим із запорізьких спортсменів виборов титул олімпійського чемпіона. Йому було присвоєно звання заслуженого майстра спорту. Помер Яків Григорович Пункін 12 жовтня 1994 року. Пам'ятник встановлений з бронзи. Скульптор Ельданіс Гурбанов. Пам'ятник Леоніда Жаботинського встановлений 26 жовтня 2017 року за адресою проспект Соборний, алея почесних громадян міста в парку Трудової слави. Народився Леонід Іванович Жаботинський 28 січня 1938 року в селі Успенка, нині у межах СМТ Краснопілля Сумської області. Помер 14 січня 2016 року в місті Запоріжжя, Україна. Встановлений пам'ятник на честь дворазового олімпійського чемпіону з важкої атлетики 64 та 68 року, чемпіону світу 64, 66 та 68 року та чемпіону Європи 66 року та 68 року. Пам'ятник виготовлений з бронзи у повний зріст. Скульптор Ельданіс Гурбанов.
Я Маурін Олексій, гуртківець Запорізького центру туризму. Я розкажу вам про пам'ятник Сталовару. Пам'ятник було встановлено 11 жовтня 2014 року на бульварі Шевченка, алеї професій. Львівський скульптор Олександр Гончарук. В Запоріжжі на бульварі Шевченка відбулося відкриття пам'ятника сталовару та вчителю. Вони представляють дві найважливіші та знакові для міста професії. В 50-60-х роках ХХ століття стали початком створення алеї професій. Представники цих професій були увінчені в кінострічці «Весна на Зарічній вулиці». Цей фільм став один із символів нашого міста. У ньому історія та душа нашого міста, а її герої – жителі Запоріжжя. Багато сцен знімалося на Запорізькому сталеливарному заводі. Історія чистого кохання сталовара Саші Савченко та Тетяни Левченко.
Пам'ятник вчительці також встановлено 11 жовтня 2014 року на бульварі Шевченка, алеї професій. Ця бронзова скульптура відтворює образ Тетяни Левченко з кінофільмів «Весна на Зарічній вулиці», багато сцен якого знімалося на Запорізькому сталеливарному заводі. Зі слів скульптора, було цікаво працювати над цією скульптурою. Насамперед цікавою була скульптура вчительки. Потрібно було зробити образ саме таким, як він був у фільмі. Майстер зазначив, що на створення образу пішло 3 місяці та 350 кг бронзи. Над подібністю довелося працювати найбільше. Потрібно було подивитися фільм та відтворити образ такий, як був у фільмі. Варто додати, що на сьогоднішній день аналогів пам'ятнику вчительці в нашій країні немає. Скульптор Ельданіс Гурбанов.
Я Гладишев Денис, вихованець Запорізького центру туризму. Розповім вам про пам'ятник радянським льотчикам, що звільняли Запоріжжя під час Другої світової війни. Пам'ятник встановлено 1974 року на бульварі Шевченка. У 1974 році на честь радянських льотчиків, що брали участь у Другій світовій війні, було встановлено літак Міг-19. Пізніше, у 97-му році, він був змінений відновленим винищувачем часів війни Ла-5. 2 травня 22 року на стелі пам'ятника декомунізована радянська символіка. А 6 травня 22 року пам'ятник оформлений у національній символіці. На постаменті пам'ятника льотчикам є 4 таблички. На них написані імена та прізвища льотчиків, які брали участь у небесних битвах. Цей пам'ятник глибоко полюбився мешканцям та гостям міста. Біля нього призначають зустрічі, фотографуються і, звичайно ж, приносять квіти. Слава Україні! Слава ЗСУ!